Передбачати майбутнє – то невдячна і небезпечна справа. Насправді, його може і не існувати.
Oh, what is this? I cannot see. Oh, I am death. None can excel.
Те, що ми сприймали як належне, коли-небудь зникне назавжди.
I open the door of heaven and hell.
І тоді люди вже не спілкуватимуться, як раніше. Будуть хвороби і варварство.
Oh, I am death. None can excel.
І все у світі раптом втратить сенс.
I open the door of heaven and hell.
Згадайте усі неймовірні зміни, які ми пройшли
Heaven and hell.
і пережили.
Heaven and hell. Heaven and hell.
Але нас чекають ще більші зміни.
Ти чекаєш?
My soul shall scream in hell.
Кажуть, під час ходи не заводити друзів, але ви, по-моєму, класні. Ми як три мушкетери. Один за всіх!
І всі за одного.
Ні, ще раз, скажіть гучніше. Один за всіх!
І всі за одного! Єдине, що гарантовано тобі як людині, це неминуча смерть. Якщо пощастить, обереш, як провести останні хвилини.
Сподіваюся, що буде нескладно.
Я цього боюся.
Пишаюся вами, хлопці. Маєте яйця? Ідете зі швидкістю 3 милі за годину. Поки з усіх вас не лишиться один. Хто жадає перемогти?
In Dublin's fair city, where the girls are so pretty,
Дивлюся на кожного з вас і надію бачу.
I first set my eyes on sweet Molly Malone.
Я, наприклад, думаю лише про ті гроші. Мені нічого втрачати. Зате в мене є все для перемоги.
Я хочу перемогти найдужче. Це мій шанс усе змінити.
Ти зараз не думай про фініш. Думай, як пережити цю мить. Ця мить
Ти пробач мені, мам!
має значення.
Твоя правда, кожна мить важлива, особливо в кінці.
Пройдешся зі мною?
Так, пройдуся, Піте.
Довга хода. Хлопці, ви відповідь. Довга хода – це відповідь.
То це твоє перше полювання. І це найнебезпечніша планета у всесвіті. Ти переслідуєш істоту, яку неможливо вбити. Це просто зразковий суперхижак. Я допоможу. Ну, щасливої тобі дороги. Ніякий ти не хижак. Ти здобич.
Ми не одні полюємо, здається.
Диявол оселився в Пенсільванії.
Дженет Смурл стверджує, що нечиста сила знайшла притулок у їхньому домі.
У будинку живе 8 людей. Усі бачили це на власні очі. Усі збожеволіти не могли.
То коли це почалось?
На конфірмації Гезер.
7 вересня.
Там щось на горищі.
Еде? Там живе зло. Я впізнала його. Сила у вас у домі – це демон. Він був нашою першою знахідкою. Ми були юні, ми злякалися і тому втекли. Минуло стільки років, а він досі переслідує нас.
Святий Михаїле, захисти нас. Будь нашим щитом проти диявола. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti! Силою нашого Господа Ісуса Христа! Я не знаю, як захистити тебе цього разу. Лорейн!
Еде, йди сюди! Лорейн! Допоможи нам!
Коли прийшов, ти бачив, як тут чисто?
Так, сер.
Твоя робота – це підтримувати.
І не ходи на четвертий поверх, Любчику. Там пацієнти з особливим доглядом. Тобі туди не можна.
Це хороші люди. Вони заслуговують на затишок у старості.
Я прийшов по сміття.
А знаєш, у тебе цікаві очі.
З цим місцем відбувається щось дуже дивне. Щось страшне і жахливе.
Чувак, я тобі не зашкоджу. Настав час зіграти за правилами.
Що відбувається?
Іноді, коли назовні все руйнується, ми зазираємо всередину.
Ми з сім'єю тільки-но переїхали в місто і шукаємо щось для дому. І як вам життя у нашому місті? Тут, звичайно, все трохи інакше. Деррі – красиве місто, але час від часу тут трапляється всяке. Гей, припиніть!
Ви або затуляєте очі на те, що відбувається, або не розумієте, з чим ми насправді маємо справу. Діє комендантська година, бути вдома до темряви.
Метті востаннє бачили ввечері 4 січня в кінотеатрі. Він казав, що давно вже почав бачити усіляке дивне, ще до того, як зник.
He did tell me he'd been seeing weird stuff for a while before he disappeared.
І що ж це в біса таке?
What in the hell is it? It's an Oricha.
Це Оріча.
You know, an evil spirit.
Злий дух.
Матері Рівер-Сіті, одумайтеся, поки не стало надто пізно. Стежте за першими ознаками зарази. Варто вашій дитині вийти за поріг.
Ми маємо комусь розказати, та ніхто нам не повірить.
Most they only believe what they can see with their own eyes.
Більшість людей вірить тільки у те, що може побачити на власні очі. Зі світу Стівена Кінга. Що це? Відповідай! Я не знаю! Гадки не маю, що за чортівня!
І режисера фільму «Воно».
З людьми у цьому місті щось не так, наче в них вселився диявол.
Поверніться туди, де воно почалося. У жовтні воно. Ласкаво просимо у Деррі.
Озброєні політичні екстремісти взяли заручників у центрі міста.
Зробіть що-небудь!
Стоп! Стоп! Чекай! Ми до цього ще дійдемо. Розслабтеся, добре? Ми втратили Шеллі рік тому. Я лишився сам із малим.
Смакота.
Я зараз чорне зішкребу. Ось так нормально.
Ану, поверни його.
Не хочу його кривдити.
Ти нічого не зробив.
Іноді краще просто не лізти. Насправді, у нас все добре.
Тобто ця корпорація свідомо труїть власних клієнтів, щоб збільшити прибутковість?
Викликай скажених.
Гаразд, викликаю скажених.
Я нічого цього не хотів. Я монстр.
Ти не монстр. Покажи йому своє добре серце.
Привіт, синку, це я, твій тато.
Якого?
Мене це не стосувалося. Але іноді ти маєш щось робити.
Хто ти, бляха, такий?
Я просто чувак зі шваброю!
Як воно бути героєм?
Ти розумієш, що на кону? Геть усе! Знайдіть його і приведіть сюди.
Ось ти де.
Це був самозахист. Ти ж більше нікого не вбив, правда?
Знаєш, коли ти кажеш самозахист.
Ото гидний сучий син.
Токсичний месник?
Так його діти кличуть. По-моєму, мило.
У кіно з 28 серпня.
Це реальна історія, що трапилася у моєму місті. Ця середа мала бути звичайним днем для усієї школи. Принаймні всі так думали. В усіх класах були присутні діти, а до місіс Генді учні не прийшли. Знаєте чому? Бо минулої ночі, рівно о 2:17, кожен з них прокинувся, встав із ліжка, спустився сходами і зник у темряві. І ніхто їх більше не бачив.
Хтось може це пояснити? Чому її клас? Виключно її?
Скажіть, де наші діти?
Зараз усі батьки на нервах. Вам краще триматися подалі від школи.
Меттью, де ти? Куди ти зник?
Ось де насправді все почалося.